Це Чернігів. Тут є
коханка Мазепи, яка за сумісництвом була його похресницею і почала лякати людей на вулиці до того, як це стало страшилкою в Тіктоці. Славнозвісна 13-та гармата та також гарні дівчата, які зі 100% шансом назначають біля неї побачення. Також 6 березня 2022 року президентом України цьому місту було надано відзнаку «Місто-герой». Ну тож давайте розберемо перебіг подій і почнемо ми з співвідношення сил. За самими оптимістичними даними, російських військових, які намагалися оточити Чернігів, було близько 30 тисяч, якщо ж українських захисників було значно менше, а саме приблизно 6 тисяч військових. Щодо техніки, співвідношення взагалі було дике, тому що на один український танк приходилося 10 російських. Давайте перейдемо безпосередньо до перебігу бойових дій. Отже, 24 лютого біля населених пунктів Рівнопілля та Великі Осняки було зупинено сили Російської Федерації. Біля цих же населених пунктів продовжилися довгі та виснажливі танкові бої з багатьма трофеями. Також варто відзначити опір місцевого населення, яке не дозволяло російській техніці швидко переміщатися по території України. В той же день під Черніговом здалася 74-та мотострілецька бригада ЗС РФ, яка розповіла, що вторглася з території Білорусі. Наступного дня, 25 лютого, українські військові в ході боїв змусили ворога відступити з Городні у Семенівку, звільнивши це місто і покращивши оборону Чернігова. В ході цих виснажливих боїв було захоплено багато трофеїв, включно з документами, в яких було перелічено особисті дані російських військових, що приймали участь, а також багато одиниць техніки. Щодо зліва на карті, а саме Ріпкинського напрямку, було знищено велику ворожу колону, яка пересувалася по дорозі, щоб взяти місто Чернігів. Завдяки тому, що росіяни пересувалися по трасі колонами, так буде знищена ще не одна колона. Далі, 28 лютого, на околицях Чернігова помітили появу диверсійно-розвідувальних груп, які за підтримки бронетехніки намагалися прорватися до міста, проте їх було знищено. Також 28 лютого село Киїнка Чернігівської області піддалося обстрілу забороненими міжнародними угодами касетними боєприпасами. Типічна дія Русні. 4 березня було збито Су-35. 5 березня літакопад продовжився і було збито Су-34 з пілотом Красноярцем, що фоткався з Путіним і Асадом і бомбив мирне місто. 10 березня знищили дивізіон «Іскандер-М». 12 березня росіяни знищили готель «Україна» в Чернігові.
Літакопад продовжувався. 16 березня було збито Су-34, що бомбив місто, і того ж самого 16 березня було збито ще один Су-34 над містом. Така нахабність була пов'язана з тим, що у нас було засоби ППО, проте вони думали, що вони його знищили. Проте, якщо ви думаєте, що битва за Чернігів – це повітряна кампанія з бомбардувань, то ви дуже сильно помиляєтесь, тому що було дуже багато спроб прорватися до міста, одна з яких відбулася 22 березня. Російські загарбники намагалися прорватися з північної частини і закріпитися на півночі Чернігова. Їхньою метою стала лижна база, яку вони взяли наполовину, оточивши наші війська там. Проте прийшло підкріплення, і росіян з тої половини, яку вони зайняли, витіснили, і росіянам не вдалося закріпитися, через що росіяни дуже сильно образилися, і 23 березня відбулася їхня помста. А саме російський літак скинув 8 500-кілограмових бомб на звичайний міст, який сполучав Чернігів з Києвом. І в них це вдалося. І так продовжувалося до 29 березня. Тоді Фомін заявив у Стамбулі, що російська делегація заявляє, що припиняє військову активність на Чернігівському та Київському напрямку. Ніхто не знав, що це буде означати. Сили оборони також вирішили не сидіти на місці, тому 30 та 31 березня вони провели контрнаступ, в ході якого звільнили село Ягідне, де в підвалі знаходилось 360 місцевих жителів, в маленькому підвалі в школі. І також звільнили Слободу та Лукашівку, в яких намагалися зробити котел, проте планам не вдалося здійснитися, і росіяни все-таки втікли. І ось так 3 квітня область було повністю звільнено, а 5 квітня українські прикордонники вже вийшли на кордон. Але все одно боротьба досі триває, область знаходиться під обстрілами з Росії, проте не скорена та під українським контролем.